Доброго дня, шановні глядачі! Сьогодні я вам покажу трохи незвичний дефект головки блока циліндрів. Це якийсь французький дизельний двигун. От. І залипла в ньому форсуночка. Люди не могли її звідти достати і вирішили підігріти. А підігріти вирішили радикально різачком. І от що у них трапилося. А? Шикарно, да? Коротше, сьогодні ми рятуємо і голову, і майстра. Таке деколи трапляється, що і майстра треба рятувати. Значить, зараз наварюю, потім воно стигне, потім ставимо на плоскошліф і робимо з нею цяцю. Так, ну що, е, наплавив я ту штуку після різачка. двісті ампер поставив на апараті. А якраз мені і вистачило, в принципі. Так, тепер воно стигне, будемо шліфувати. Зараз будемо встановлювати на плоскошліф цю голову. Вона відноситься до тих, про які говорять, що вони косі. Ось. Оця площина у неї під кутом відносно до привалочної площини. І опиратися на стіл вона буде оцими от вершинами кута цього. Е, в принципі, тут якби полочка є така, але вона нормальною базою не являється. Тут повно заусенців, які я тільки що зняв напільником, бо навіть коли я буду підкладати щуп, то заусен... і піджимати, то заусенець може просісти, і в мене постійно буде тікати висота. Ну а з цієї сторони, значить, в цьому місці, скоріш за все, поставлю домкратик десь сюди, а тут, можливо, сюди. Зараз будемо бачити. Так, люди, дохажую я цю косу головку. Зараз ще один прохід і все. Зняв я.
нуль два, нуль двадцять одна і трошечки. Так. Зараз ще раз ходимо і паркуємося. Опа. Виїхали на парковку. Шпиндель стоп. Насос стоп. Все стоп. Е, тут трохи легше, як з колектором, але як сказати. Значить, оті площини, що я вам показував, вузенькі, е, як базові вони підходять наскільки. От стоять е, тою площиною до столу, головка опирається через успішні шліфовані прокладки. Вони мають абсолютно практично однакову висоту. І для того, щоб по індикатору вирівняти оцю от лінію в одній площині, сюди довелося підставити щупчик, вони там видно нуль шістдесят п'ять. Тобто практично більше, ніж пів міліметра, ота от частина нижча за цю. Далі сюди. Далі сюди дуже допомагають домкратики, тому що їх можна тулити, ну, практично кругом. З цієї сторони у нас вийшов домкратик на одній успішній підставці, а з цієї сторони на двох, тому що поверхня, на яку можна оперти голову, вона виходить якби набагато вище від стола, ніж ця, що з правої сторони. Значить, тут я закріпився прихватом через кутничок, в якому вагон дюрок, і він підходить, ну, вже до багатьох головок. А тут просто за заглушку технологічного отвора. Верніше, за заглушений технологічний отвір. Так, що ж у нас вийшло? Значить, наварене місце ось тут. Відповідно, чому ж нуль двадцять одна? нуль двадцять одна, тому що коли наварюєш, от, получається якби суміжні чи граничні поверхні біля сварки, вони чуть-чуть тако трохи просідають. Відповідно, просадочка у мене вийшла приблизно от так. І заходити сюди далі, наварювати до отвору, з якого торчить форсунка, я не хотів. От, і наварюватись десь тут ближче до сідла я теж не хотів, щоб його не урити. Ну, витягнув би я, ну, п'ять соток, а це ці отвори І сідло підпортив би, не варіант. Краще я замість нуль п'ятнадцять зніму нуль двадцять одну і буде воно ще жити. Так, ну все, голова врятована, майстер врятований. З чим ми нас і вітаємо. Зустрінемося.